На сьогодні в стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян проживають дев'ятнадцять постояльців віку від шістдесяти до вісімдесяти дев'яти років.
Вони проживають тут постійно, їм надаються соціально-побутові умови, їх тут доглядають, їх тут годують. Маємо чотириразове харчування для них і асортимент продуктів повністю згідно добових норм харчування вони отримують. Ми стараємося створити комфортні умови проживання вже. Окремі кімнати ми зробили під євроремонт для того, щоб людина себе почувала якби в домашніх умовах.
Доки адміністрація та персонал готуються зустрічати гостей з пасхальними подарунками, знайомимося з побутом мешканців відділення.
Я вважаю, що тут усім непогано живеться. За нами ухажують, нам убирають кожен день, стараються, щоб чисто-чисто було, варять. Так що ми тільки живемо.
Напередодні Великодніх свят про одиноких пенсіонерів з будинку для престарілих подбали активісти міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста. В рамках акції «Бог багатий милосердям» для цієї категорії громадян підготували продуктові набори та свіжоспечені паски, які роздали кожному з постояльців відділення. Акцію милосердя від Червоного Хреста активно підтримали ковельські промисловці та підприємці.
Мета цієї акції – подарити трошки душі, тепла, більше, як це можливо, в місті, в районі для одиноких, малозабезпечених, незахищених громадян нашого міста. Бог милосердний, прощає все, простіть і ви. Якщо в вашому житті щось сталося не так і склалось не так, простіть, живіть далі, будьте щасливі і будьте багаті. На любов, на тепло, на милосердя до інших людей.
Того ж дня волонтери Червоного Хреста разом з представниками управління праці та соціального захисту населення побували в оселях одиноких ковельчан. Серед тих, кого привітали з великодніми святами, був і найстарший житель Ковеля, сто шестирічний Федір Михайлович Забуга. Для кожного з одиноких ковельчан візитери підготували побажання міцного здоров'я, Божого благословення та веселих свят.
Щорічно організації соціального захисту проводять акцію милосердя напередодні великого християнського свята Пасхи, щоб наші одинокі, інваліди і довгожителі мали можливість зустріти християнське свято традиційно із пасочкою і солодощами.
Всього під час благодійної акції було роздано понад п'ятдесят пасок та продуктових наборів.
Добре, все, бувайте здорові.